Вітаю вас, мої любі! Мене звати Надія Головня, і ми сьогодні побалакаємо про божественне вирівнювання хребта. Я буду не так швидко балакати, тому що я тільки намагаюся розмовляти українською мовою. От, тому в Ютубі є така кнопочка, де ви можете прискорити і чуть швидше слухати відео. Чуть розкажу про себе. Я зараз проживаю в Києві, сама я з Харкова. А почему я пришла в, это, в этот метод? Божественне вирівнювання хребта. Я енергоцілитель вже, я цим працюю, плюс я навчаю індивідуально і в групі цьому методу, і мені, мені здається, що цей метод нужен абсолютно всім. І жінкам, і дітям, і мужчинам, і животним. І цьому методу я дуже-дуже раджу навчитися жінкам, тому що, перше, це енергія в ваших руках, яку, з якою ви можете, де б ви не були, наповнити себе енергією, допомогти своїм батькам, допомогти дітям, допомогти будь-кому, хто потребує вашої допомоги. Плюс це професія нового часу. Енергоцілитель – це професія нового часу. До мене дуже-дуже багато йдуть людей, які енергопрактики, і це, і вони відчувають, що ця енергія нового часу, вона бистра, вона дуже швидко працює, і тут не нужно, не треба довго-довго ритися. А в родовій програмі, в розстановках, йти до психолога, тут такого нема. п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Енергія дуже розумна, вона знає, що з вами треба робити. І чуть-чуть вам розповім про цю енергію. Що це таке? Божественне вирівнювання хребта – це дуже-дуже давня енергія. Дуже давня енергія, з нею ще працювали ацтеки, племена майя, вона була дуже давно. Потім ми цю енергію забрали. Я ще так ее называю, это космическая энергия, да, то есть э, мы, мы работаем с космосом, скажем так, а, с теми, не знаю, как их назвать, те, кто живут в космосе, но, в общем, мы все равно за нами, за Землей наблюдают, нас ведут, это мое такое мнение. Вот, и энергии нам сюда дали для нашего исцеления, потому что ви бачите, що, що проходить на, на землі, що зараз відбувається, тому нам дали опять цю енергію. А, чому я сюди прийшла? В мене боліла спина, поясниця двадцять шість років, це спортивна травма. Потім в мене були грижі, протрузії, я була і на іглокалуванні, і масажі, і дітки, бабки, і все, що в мене так тільки не було. А, мені до, ну, как би, якби допомагали, но на якийсь определенний момент. Вот. І не так, що я прямо там лежала, хоча був період, коли я і лежала, і не могла відходити, дуже боліла нога. А, вот. І М, Коли я прийшла на груповий сеанс до Маші, я їй потім казала, що я не знаю, як я в тебе тут, е, чому я к тобі прийшла, тому що я не вірила ні на один процент, що мені це допоможе. Ну, я якось там опинилася, як я говорю, е, кажу їй, мені, мене привела до тебе душа. Вот, і коли я прийшла на груповий сеанс, я уснула, я нічого не відчувала, я просто уснула. А Маша мені потім каже: "Як ти, що ти відчувала?" Я говорю: "Я просто хорошо, ну, от, хорошо поспала, я виспалась". Но коли я утром проснулася, в мене не боліла спина. Це для мене було дуже дивно, ну, дуже дивно, ну, прям, коли я проснулася на друге утро, в мене теж не, не боліла спина. Тому я сразу же Маші написала по скрипту. В мене перед цим був дуже-дуже великий запит. Я е, обращалась к Архангелу Михаилу, к своим силам, чтобы они мне что-то дали, что-то открыли, то, что нужно мне, то, что нужно всем людям, чтобы это можно работать было онлайн, офлайн, и то, чтобы мне очень нравилось. Я с этим запросом жила очень долго. И последние два месяца я прямо очень просила, потому что как раз у меня была какая-то такая уже яма ось э, весной, да, а, і в грошах, і в творчості, ну, в творчості, да, то есть я займаюся, я проводжу ретрити, я ставлю на цвяхи, я проводжу онлайн-марафони пробудження душі. І була якась така криза, я відчувала, що щось мені треба, але я знала, що мене ведуть. Тому я була в спокої і дуже просила. І от коли я Маші написала, говорю: "Маша, що це? Що це за енергії, як вони працюють? Розкажи". І вона мені от розказала, сказала, що через п'ять днів у нього буде навчання. Я сразу же пішла, я навчилася. Навчання проходить один день. Один день, і сразу енергію дають вам в руки. Тобто я навчилася, я сразу стала працювати. Коли я проходила ініціацію, після неї було таке відчуття, що я прийшла на своє місце, у мене були сльози. Було таке відчуття, що мені якби весь світ казав: "Ну, наконец-то, все, что я делала до этого, это ради того, чтобы прийти сюда". Я відчула енергію в руках, я стала працювати, в мене було сім-вісім чоловік в день, я просто працювала, сразу же люди мне давали обратную связь, что они чувствуют, что у них что-то происходит. Но я точно знала, що це працює, тому що в мене перестала боліти моя спина. А вона от після того, та, утром, второе утро не болела, но месяц она у меня фонила, там что-то происходило, я это чувствовала, она меня как-то то тянула, то еще что-то, но не было вот этой глубокой, сильной боли. А вот сейчас этой боли нету зовсім, сейчас я вже тренуюся, я пішла опять на йогу, я займаюся спортом, я качаю своє тіло, я вже забула, як це класно, так як я спортсменка, і зараз я опять це можу робити. Вот.
Я навчилася, мене стали питати, чи навчаю я. Я так думала, що я ще полгода попрацюю, а потім я вже буду навчати, але ні. Я вже я проводила сеанс, і одна із енергопрактик, дівчина, кому я проводила, вона каже, це дуже, дуже мощно, це дуже мощно, таких енергій я ще не відчувала. І каже, то, е, я зараз розумію, чому всі йдуть сюди навчатися, мої знайомі. І тут я, як там бізнесмен в прошлом, да, а, я думаю, чому будуть навчатися десь, а не в мене. Я вивчилась на енергопрактика, іменно навчання, тому я вже навчаю. Зараз в мене тридцять шість учнів, котрих я вже навчила. У мене є отдільний чат, де я спілкуюся, де ми підтримуємо друг друга, ділимося опитом, тому кому ці відео зайде, кому я відгукнуся, тому пишіть мені, я в посилання ставлю свій інстаграм, свій телеграм, тому пишіть в особисто, ми обов'язково поспілкуємось. От, ось я навчилася, навчаю, практикую. Що це за енергія? Енергії ці прийшли. У мене вже дубль три, я вже забула, що я вам розповідала, що ні. Ладно, ще раз повторю, раз вже розповідала. Ева, я видео записываю, спасибо, закрой, пожалуйста, дверь. А, энергии эти пришли издавна, они были уже давно. А, пришли они через Алока Намабахал, это немец, это целитель, это доктор. Пришли мы через ченнелинг, методом ченнелинга, когда он в запросе с высшими силами, а, соединение с космосом, кто не знает, да, кто такой ченнелинг, либо через хронику Акаши можно. Ему этот метод дали на землю, чтобы он преподнес это миру. Ви бачите, що зараз происходит на землі, війни, їжа, ну, в общем, і тому этот метод вернули нам, щоб ми могли цим користуватися. Моє бажання, щоб цей метод жінки, і не, і не тільки жінки, багато і мужчин, кому це ті, теж дуже підійде, щоб этот метод освоїли, щоб эта енергія була у вас в руках. Як проходить навчання? Це один день, один день, п'ять-шість часов. Це практика. Після практики, да, ш, ой, практика – это теория. На теории вам расскажут, что это, как это, какие энергии, с какими энергиями мы работаем, что делать руками, что проговаривать, как вести руками, как призывать энергию, как ее благодарить. Далі йде практика, ви друг з другом практикуєте, щоб ви сразу відчули. У мене ще не було ні, ні одного чоловіка, хто би не відчув енергію. Тут от у мене ще тридцять шість учнів, які вже навчилися, і вони кожна, кожна сказала: вау, це працює. А от, тобто йде практика, і Ініці... Ой, теорія, ініціація, практика. Ініціація – це коли я через онлайн передаю вам енергію в руки. А це йде двадцять-тридцять хвилин. Після ініціації ви дійсно відчуваєте енергію в руках. І вона з вами залишається на все ваше життя. А після ініціації у нас там маленька перерва, щоб ви прийшли до тями, і потім практика. І вже зразу після цього ви можете йти і лікувати людей. Для кого це? Ну, по-перше, для себе, тому що а, ви можете сесію робити собі. Ви себе тут поклали, я цьому навчаю, поклали а, фантом і зробили собі сесію. Ви можете себе наповнити енергією, обирати програми, про це ще більше розповім. Плюс це ваші діти, це ваші батьки, це ваші знайомі. Тобто абсолютно кожному потрібна ця енергія. А також це професія нового часу. Це дуже швидко. Куди б ви не поїхали, у вас а якщо вам треба гроші, ви можете допомагати людям, руки завжди з вами. Онлайн, офлайн ви можете завжди працювати. Це професія нового часу. От просто запам'ятайте. Я думаю, що через п'ять років це буде просто вже як, ну, я не знаю, там бухгалтер, либо ще хто-то, енергоцілитель. Я думаю, що ще спустяться якісь енергії за цей час на землю, ще буде щось тож новеньке. Но в даний момент, я сьогодні двадцяте липня двадцять п'ятого року, це сама потужна енергія, яка є на землі. А це я говорю з опита, тому що до мене приходить дуже багато цілителів, енергопрактиків, ми це обсуждаємо, і це дійсно є так. А, так, вкратце, що я вам розповіла, що ні. У вас, якщо будуть якісь питання, ви можете писати під відео, можете писати мені в особисте, ми з вами порозмовляємо. А ми працюємо з енергіями Христа. Энергия Христа, мы призываем энергию Христа. Это не про церковь. Вы знаете, что Христ, это уже потом, как бы церковь, потім вже церковь собі, как бы, да, там Христос, вони собі, ну, не присвоїли, я не знаю, як це вам розповісти, що типа Ісус Христос – це церковь. Ні. А перший, хто приніс цю енергію на землю, це був Христос. І ми, з я, та, ті, хто вже навчився, ми працюємо теж этой енергії. Я коли це узнала, сказала: вау, для мене це, знаєте, прям честь, і це якийсь був такий фантастіш-фантастіш. От ми працюємо цією енергією. Ми працюємо з енергією божественного вирівнювання, і ми працюємо з енергією а, безусловної любві. Енергії дуже м'які, дуже м'які, але бувають і на другий, на третій, на третій день якісь а, усложнення, да, як це було у мене. У мене на другий день дуже боліла голова, дуже боліла голова, я випила на п'ять таблеток. Перед цим в мене голова періодично теж боліла. Но після цього вона в мене болить, але дуже-дуже рідко, бо там якесь давлення може бути, дуже рідко. Тобто буває ускладнення, можна пити там таблетки, обращаться к тому, кто вам провел сессию, взять какую-то рекомендацию, ну, то есть это как бы нормально. А, з чим працюють енергії? Енергії, для кого ці енергії? Для всіх, у кого є хребет. Ці енергії, то есть для собачек, для кошек, вы можете абсолютно всем помогать. Это для деток, которые только родились, потому что когда при родах тянут за головку, у нас тут есть атлант, его чуть-чуть смещают. Плюс мы все рождаемся с какими-то программками, то есть тут уже можно работать с этими программами, уже когда даже вот ребенок родился. А з чим працює енергія? Енергія дуже розумна, дуже вона розумна. Коли ми направляємо енергію в тіло через поток, а, не я работаю з вами, я как канал. Енергія йде через мене, через мої руки, йде до вас. Я як провідник, канал. І енергія, коли вас заходить, вона сама знає, що там робити, з чим треба працювати. Наприклад, в мене є, коли ми працюємо, в мене є група, коли ми працюємо з лишньою, з лишньою вагою. І енергія знає, що, що це лишнє? Це страх, страх на проявлення. І лишня вага – це як защита, да, що я не буду проявлятися в Інстаграмі, к примеру. Енергія працює з цим страхом, щоб цей страх плавно йшов, і ми почали працювати. І в мене вже є відгуки, коли люди боялись виходити, боялись осуждення, а що скажуть люди, тобто вони почали проявлятися. А, гроші, а, страх а, великих грошей, страх там бедности, программы родовые, там с бедностью, со всем остальным. Это работает, я скажу, через себя. Это мой опыт. Я очень много программ по деньгам поснимала, очень много поснимала программ. Как только их начала снимать, стали идти люди на навчання, і це вже зовсім другі гроші, чим в мене були. Вот, тому ми можемо давати запит, то есть как на исцеление спины, да, то есть спина это тоже, почему мне не помогала, а, не помогали массажи, иглоукалывание и все остальное, потому что э, программка была очень глубоко. Енергія, коли заходить, вона працює на дуже багато уровнях. Да? Це тіло, це родові програми, це наші убеждення, то, що ми нахватали в этой жизни. Тобто дуже-дуже багато всього. Енергія знала, куди зайти, щоб мене вилікувати.
Далі, що вам ще розповісти? Що вам я можу дуже-дуже багато примірів розповісти. Дуже багато в мене є відгуків, в мене є телеграм-канал. Я теж тут залишу посилання, можете зайти, почитати, подивитись. А, вот. То есть енергія, коли заходить, вона працює абсолютно всім. Это зрение, это почки, это спина, это переломы, это сердце, это давление, абсолютно со всем. В телеграм-канале больше информации прямо вот перечислено, чтобы вы понимали, абсолютно со всем. Это аутисты, это Д Ц П, то есть у всіх може бути результат. Діло в тому, що для кожного а, потрібно скільки-то сеансів. Да? Це може бути два, у когось через один сеанс вже щось трапляється і розповідає такі історії, що я слухаю, думаю, вау, у когось це сім-десять сеансів потрібно, у кого у всіх різний час. А, я роблю сеанси собі, я роблю, либо когось прошу, ми всі, всі, хто в мене навчався, всі в телеграм-каналі, ми друг другу безкоштовно робимо сесії, безкоштовно, а, тому що це теж дуже такий великий плюс. Ціна на ринку України – це от тисячу гривень, полтори, дві, дві з половиною тисячі гривень сеанс. Тут ви платите за навчання, але ви дуже багато виграєте, дуже мою підтримку, підтримку своїх колег, ну, дуже багато. Плюс це мінус аптека, а це дуже великі гроші. А, о чому я вам казала, о чому я вам казала? Забула, дуже багато мислей в голові. Ладно. <laughs> Тут можете питання писати поки. Ладно, в общем, приходьте на навч... А, з чим працює енергія? Да, то есть відгуків дуже багато, тому почитайте. А, це на перше, це ваша енергія. Коли ви чуєте, що немає енергії, ви робите собі сеанс, ви через полчаса у вас повна енергія. Ви можете щось робити, ви можете творити, витворяти, йти на роботу, йти танцювати, прибирати хату. Дуже багато енергії. Хоча буває, що після сесії, це рідко, але буває, що дівчата кажуть, що нам хочеться просто поспати. І вони лягають спати. Тобто у кожного по-різному, але в основному це наповнення енергії. На слідуючий день у вас сто відсотків буде дуже багато енергії. Плюс енергії працюють не тільки з вашим тілом. Коли вони заходять, вони працюють з програмами, далі йде тіло, але у вас працює і окруження, ваш простір. У вас може щось змінитись на роботі, в сім'ї, ви можете развестись, вы можете встретить любимого, вас могут повысить на работе, если был запрос по деньгам, то есть это не только с Б В может приходити. Тобто дуже-дуже багато змінюється. Ви можете поміняти квартиру, ви можете Б В, Сесію робити на якусь ситуацію, щоб ви наповнились тою енергією, яка вам, яка вам треба. Да? Тобто вам щось треба по життю, ви можете сесію на це зробити. Я дуже багато відгуків про це слышала, що це теж працює. Тому вывод. Енергія потрібна абсолютно всім, кому відгукується, хто ще може не готов. Даже ті, хто в це не вірить, енергія все одно буде працювати, якщо ви прийдете на сеанс. Таких відгуків в мене теж багато, коли жінка чоловіка поклала, він, він сказав: "Так, окей, роби". І воно теж працює. Потім вже люди приходять до мене самі, вже самі пишуть чоловіки: "Надя, ми хочемо ще", тому дійсно я не знаю, що ви робите, але мені це дуже допомогло. А, но саме перше, що треба, це ваш дозвіл. Ми не працюємо з, ті, з тими людьми, хто каже ні. Треба ваш дозвіл. Коли дитина, то треба дозвіл там мами, папи обов'язково. Коли дитині там вже дванадцять чотирнадцять років, тут же дитина може сама вирішувати і казати, да чи ні. Ми працюємо онлайн, ми працюємо офлайн, я працюю з групою. Тобто у мене групові сесії по четвергам, куди за донат, куди теж можна додатися. До речі, перша зустріч в мене завжди донат. Тобто це абсолютно люба вартість, яку ви готові заплатити за мою зустріч, за нашу сесію. А, тому це доступно абсолютно кожному. Далі. Треба дозвіл. Працюємо, працюємо абсолютно со всіми, хто мені відгукується. Бувають люди, коли я кажу ні, коли мені не дуже приємний чоловік. Ну, так є, людина, да? А, таке теж є. А, ви можете приходити на сеанси, ви можете навчатися, либо, либо, либо ви, може, уже у кого-то хотите навчатися, ви просто шукаєте інформацію на YouTube-каналі. Я така була, коли я хотіла йти до Маші, у мене було ще п'ять днів, я ютубила, я дуже шукала інформацію на YouTube-каналі мало, тому я вирішила от записувати таке відео. Я надію, що вам все зрозуміло, ви бачите, що я поки переходжу українська, російська мова, ну, я навчаюся. Тому ідіть вчіться до тих, кого, хто вам відгукнувся. Ця енергія буде з вами назавжди. Егрегор в мене на каналі, не на каналі, а в телеграм-каналі, там, де вже провідники, ті, хто вже навчився, енергопрактики, у нас є ченелінг через хроніку Акаши, де ми е, питали, що це у енергії, у егрегора, що це за енергії, як вони працюють. І я вам ще скажу, що егрегор Б- Божественного вирівнювання хребта дає гроші тим, хто про нього розказує, хто робить, хто працює з цим. Він прямо дає вам гроші, дає клієнтів. Гроші можуть приходити, як вже казала, не тільки з Б В, а ще просто, а, может, вы еще чем-то занимаетесь по жизни, может приходить еще и оттуда. Вот. Це егрегор дуже любить. Якщо ви навчилися, но ви в какой-то момент: "Я пока не хочу". Ну, не хотите, ну и не делайте. Егрегор вам нічого не робить, тобто ви тут самі по собі. Це безопасно. А, коли ми починаємо робити сеанс, у нас є така теж техніка, коли ми ставимо защиту, ми нічого не можемо підхопити від другого чоловіка, від другої людини, э, никакую другую энергию, ни сущности, абсолютно ничего. Вы не устаете, разве что енергії очень сильні, дуже потужні, вони коли через нас заходять, це дуже сильні енергії. Тому я, коли я навчаю, я дуже раджу відпочивати, тому що і вам прийдеться чуть займатися спортом, йогою, тому що вам треба, чтобы энергопроводимость, ваши каналы были уже более, ну, такие как бы открытые, да, потому что энергия должна заходить там, ну, скажем, ну, не то, что в здоровое тело, ну, скажем так, в прокачанное тело. Вот, і після навчання ваш мир вже не буде, ваш мир уже не будет прежний. У вас просыпается такая а, безусловная любовь к миру, безусловная любовь к себе, безусловная любовь к детям. Вы реально смотрите на мир по-другому. У вас где-то меняются ценности. Это абсолютно отзывы всех моих учеников. Мы смотрим на мир по-другому. Это такая глубокая тишина внутренняя. Плюс ви більше відчуваєте яснознание, ясновидение, яснослышание. Это больше и больше у вас пробуждается. Вот. Вроде вкратце так рассказала все. Приходите на групповые сессии, на индивидуальные сессии. Больше я рассказываю на групповых сессиях тоже про эти энергии, где можно пообщаться, позадавать вопросы. Также переходьте на, в інстаграм-каналі, я розмовляю, в Тіктокі. І от, ну і буду як можна більше відео закачувати собі на YouTube канал. Тому до зустрічі в следующем відео. Дуже вдячна вам, вдячна за ваші відгуки. Пишіть обратну связь, все, все, все ли ви, господи, вже слово українське, слово русське, все, все ли ви зрозуміли. Мені буде дуже приємно. Дякую і до зустрічі на сесії, а може, десь і в просторі на землі. Дякую.